Всім добрий ранок. Сьогодні у нас неділя, я вихідний, але проснувся раненько, бо думаю стати трошки пообрізати часника, бо потім я не, ну, не зможу. Не зможу чого? Як? В переривах. Бо, коротше, треба більше внимання уділити Артурчику. Зараз з ним, зараз в нього такий, блін, тяжкий трохи період. І, блін, ну, коротше, погано. Свої моменти погано. Як морально погано, в нього міняється настрій, як американські горки. За день по, <clears throat> по сто раз. І коли я на роботі, Таня з ним сама, то це виснажує морально капець як. Зараз <clears throat> це в нас ми одну, одну партію обрізали, де Таня машину ставить. І зараз обрізаємо тут, де я трактора заганяю, бо трошки вже мішає, треба щось далі робити.
Їдемо ми з Артурчиком. Я його посадив на велосипед. Їдемо. Подивимося по городах. Заодно зробимо. Коротше, полезне совмістимо з приятним. По городах проїдемо, подивимося, які гарбузи. І вигуляємо Артура. Які гарні краєвиди у нас. Оце все поле гарбузами засадить. Я йому, Таня йому панамку оділа. Махай привіт. Хе-хе, красавчик. Щас десь. А, покажу, це на ті руки часи в нього. Коротше, прийшли часи такі. Е, ми йому раніше заказували е, Apple-овський, така таблетка, типа для відстеження. Так як ми, ну, так як він, е, ото раніше ми його ловили. А то така таблетка, від, щоб відстежувати трекер, виходить. Але він працює там, де покриття айфонів. Ми його, він дорогий, там тисяча сімсот чи що, чи більше, чи вісімсот. Ми його відправили назад, бо він, він працює де тільки покриття айфонів. А це взяли такий е, від сім-карти. Зараз покажу. І, як завжди, і собака за мною. А це такий, такий годинник. Він показує время. Тут, а ну, синок, неудобно мені. Галерея, тут можна набрати. Фонарик є, камера. Камера доволі даже геть така. Ось я себе ще знімаю. Воно блікує трохи, ну, непогано.
Так що їдемо зараз. Уже ми на них дзвонимо, є приложення, де його можна відслідковувати, де він. Але тут поганий ремішок. Він так запихається і застібається. Ну він, коротше, Таня на зв'язі з цією електроточкою, вона поговорить, щоб другий ремішок, тому що цей поганий. Він, коротше, він його бере, розстібає сам. І не факт, що він може чухнути його і зняти ці часи. Бо вдома вже таке було, знімав. Це в нас тут посіяний голонасінний. Ну так, він вроді якби і посходив. Ну, слабенько, геть слабенько. Якось на середині більше. Там, де затіняє, менше і засихає. Ну, що зробиш? Ну, це не всі, це такі маленькі городи, так, остальні даже, даже дуже непогано. Приїхали до ставка. Таня набрала по, по відеосвязі. А ну, Артурчик, покажи. Стоп, покажи. Покажи маму.
Таня, правда, мало кормить. Ти там опять зі своїми сторісами?
<laughs> Ні, це Ютуб.
Да?
Ну, короче, Артур. Бо він йде рукою махає. <laughs> Короче, орієнтір видно. Так, це тільки що приїхали по пригороди, зараз приїхали до ставка. Таня випробовує часи. А він ходить, не дивиться. Випробовує часи, дивиться, як вони, як зв'язок, як відео, відеозв'язок, коли, коли дзвонить до нього. Блін, блікує так. Ну, такі, такі гаджети необхідні. <clears throat> Ми, я ще хочу йому подивитися наушники оці, що шумоподавляючі спеціально є для діток, аутистів, заказати. Подивитися, як він буде, як він буде на них реагувати, як він буде їх носити, чи, бу, чи буде він їх носити. Глянемо. Мені спомнилося зараз е, е, в Ютубі. Я кажу, чим Інстаграм хороший, якщо сторінка оформлена, ну не тільки Інстаграм і Тікток, можна зайти, подивитися ліцо тої особи, яка пише херню. Тільки що на, не тільки що там пару днів назад під якимось відео нашим знайшов якесь одне кончене, написало типа щось там, ой, щось забилось в село, понароджують інвалідів. Я б за такі слова роздер би їбало, як Самсон Левові, чесне слово. Артур, стоп.
Перш чим е, ізригати таку річ, е, пойми, що може тебе в житті ожидати. І може прилетіти студа, скуда ти не ожидаєш. Ні в коєму случаї я не желав би, <clears throat> які б люди не були, ні в коєму случаї не желав би чогось плохого, тому що, ну, нельзя таке делать. Але писати хуйню другим і по поводу таких діток, це не то, що неправильно, це геть, ну, це геть кончений поступок. І як буває, попадає десь, є ролики, попадаю в Фейсбуці, раніше було, бачив таке в Тіктоці, де на площадках дітки гуляють особливі, тобто либо аутисти є, либо дауни є, ну, різні, будемо так сказати. І є такі мамочки, і папочки, і бабушки, які дозволяють собі відкривати свій рот і говорити таку хуйню, що типа цих дітей, типа, нельзя на площадках, щоб вони, типа, не, не були з нормотиповими дітьми. Я, чесно, не хочу матюкатися, не хочу казати настільки їбанута в них голова, но посмів би мені, не дай Бог, хтось сказати хоч слово таке про мою дитину, я кажу, я розчахнув би його, блядь, напополам. Хто б то не був. Я, я такого не потерпів би. Якщо мені треба з моєю дитиною, якщо він от дойде час до того, що він буде йти в школу, надо буде, я з ним піду, буду сидіти за одною партою. Перший клас, другий клас, третій клас, я з ним буду за одною партою сидіти. Потому що, ну, от так є. Звісно, саме легше, типа, спихнути кудись там, не знаю, в інтернат чи в спецшколу і самому наслаждатися життю, а, а це що? А це хай, хай росте. Я не кажу, якби, як би нам в житті тяжело не було, я такого не допустю і будемо будем старатися усіма силами, щоб йому дати і освіту, і витягнути його. І, да, є моменти, зараз дуже тяжело, тому що в нього дуже великий откат произойшов, він, то, що, допустим, там здобувалося там місяцями, воно все забулося, блядь, і він тяжело. Але, але, це загартовує. <laughs> Так що я не розстраюсь. Як, як, як на Закарпатті є така пословиця. <laughs> Не бай, не бай, за бідов буде горазд. Типа, що нічого, нічого, за, типа, за поганим буде хороше. Так само і це. Оці волни, вони, коливання йдуть, є, присутні в Артурчика. Іди сюди, синок, іди. Іди сюди, Артур.
Але ми це поборемо, ми це пройдемо і... Да, я кажу, порой морально буває так важко, що, блядь, хочеться, я не знаю, хочеться вити, як той, як той вовк. Але потім він успокоїться, береш його, обнімаєш його, сидиш з ним, там щось говориш. Він, да, він нас чує. Іди сюди, іди, Артур, іди сюди, іди, я тобі щось покажу, іди сідай на лавочку до мене, з цієї сторони. Ну, з цієї сторони йди. І він чує, що я говорю, іди сюди, іди. І що Таня говорить, розказує, сідай, сідай, сідай на лавочку. Давай, отак, молодець. Да? Скажи, ти красавчик. З часами. Покажи, які, покажи, які в тебе часи. Покажи. Покажи. Ух ти! Часи. <laughs> Артурчик. Да, він чує, він повторяє багато, ну, щоб так самостоятельного діалогу немає. Ну, нічого. Со временем помаленьку-помаленьку буде. Ми виберемося з цієї ями. А тим, хотів сказати, доброжелателям, які там погано відзиваються і сміють, я кажу, відкривати їбальник свій і, і зригати такі слова в сторону Артура, в сторону Тані. Дивіться краще самі, кожен сам за собою, і тоді і побільше любові не треба до, до всіх підряд. Саме головне любов до себе і до своїх близьких. І коли воно так буде, то тоді воно проявиться, ця доброта, і до, до інших людей. І буде на землі, і в світі взагалі набагато краще. Будемо ми їхати далі. Дивіться на слідуючі городи, де слідуючі гарбузи. Ми зараз з Артурчиком йдемо, де він там наверху. Коротше, дивимося по городах, де е, гарбузи. Тут у нас самий дальній город є. Блін, <laughs> кропива така, я його взяв на, на плечі, тому що, щоб він не пожалився. А сам уже ноги, ух, оп, обжалив мошкара, блін. Я сюди постійно тільки трактором їздю. Пішки ще не ходив, а це, думаю, прогулятися з Артуром, подивитися на городи та й заодно пройтись. Угу, блін. Треба чи каток за собою якийсь протягнути, щоб воно його це все по... поприбивало. Ну, осінню буду про, про цей прочищати, тому що мені, мені як? Мені, коротше, з трикутником їхати, то погано. Так, ну що сказати. Гарбузики тут наче... Давай, давай, пробирайся.
Наче непогані. Не мішало б, звичайно, дощу. Хізелофоб, бачу, спрацював. Ну, тут більше було. О, вже які є, ну як. Які гарненькі. В'яжуться. І в'яжуться таки непогано. Дощу, дощу, треба дощу. Ой, що, який прекрасний. На осінь треба буде того пенька викорчувати. Отам в углу отакий клинець. Його там погано ж звідси видно. Ось. Там іде нормальне-нормальне, а там погане. Стоп, Артурчик, щас. Там на тому клинці, воно як завжди, там твердо було. Єлі-єлі виробили. Ну, непогано, чесно, я думав, з цього города мало що вийде, але бачу, цвітуть, хорошо, в'яжуться, прекрасно. Побачу, поїду з Юрчиком в Черкаси. На співбесіду будемо вертатися назад, візьму ще підживку. Ну не знаю, блін, на турки хорошо, на турки заходить хорошо, тому що не топчеш міждуряддя. А ось, допустим, як мені тут треба йти зараз буде по цьому міжряддю. І я якраз ось сюди йду. І я якраз наїжджаю на цей гарбузик. Ну блін. Оце проблема. Ти теж ходиш дивишся, да, зі мною? Які гарбузи гарні. Оце проблема плетючих гарбузів. Да, є трохи пирій, але не так масово, як було. Гарбуз. Гарбуз. <laughs> Пошли, агроном. А це в нас тут участок на осінь. Готовлю. Це я пройшов це раундапом, спалило. Хорошо, але бачу, хрін стоїть. Це мені треба буде один, два, три пенька викорчувати. Тоже цілина, чого вирішив спалити раундапом. Ой, тому що орати по перійові це просто сумасшедше наказання, блін. Це просто, ну, так, така тяжесть, так тяжело. Давай руку, давай, йдемо, йдемо. Траву геть попалило, амброзію бачу, ну, не дуже. І хрін теж не взяло, блін. Чи це він вже виліз після. А так остальне спалило. Тут такий, да, прийдеться прорізати його мені, побачу. Або зимою я буду це робити. Це звідси. І такий клапоть. Ну, десь соток, думаю, п'ятдесят буде. Або може трохи більше.
Да, роботи хватає. Ну, радує, що з пирій спалило вообще к єбеням, тому що я потім, ну, на пирій дуже важко з пирієм орати. Сосонку не тронуло.
Треба було. Юра, ти цю штуку не можеш швидко повісити?
Так, а ми? Ні, не можу. Хочу показати, що ми з нашого магазину вже зробили. Я не пам'ятаю, YouTube показував чи не показував. Це так временно.
Ти мені з таким, ну, піди.
Та заходь, заходь.
Та я таке ж не покажу.
Временно столика такого занесли.
Мене картошка пахне, я щас впаду.
У нас там. Та да, я взяв сьогодні, коротше, скоптив курочку, Таня салат зробила, сальця чуть-чуть скоптив і картошку молоду з чесничком.
У нас там морква. Тут у нас уже у Юри рагу і морква это,
Ще, да? Картошка, ну пахне прям капець. Це в нас буде такий, типа, був магазин, тут Таня там посуду поскладала туди, порозкладувала, там спеції різні наші. А це ми зробили собі такий е, гостьовий домик, хто буде приїжджати сюди. Тут у нас морозилка, там бройлери закинуті, <laughs> кондьор. Таке буде ковер ви стирали. Все.
Винет, винет,
Ми з Артурчиком обходимо Майданівку вдоль і поперек. Він психує, бо ми, коротше, йдемо, гуляли з ним.
винет.
І щоб не обходити, а піднялися, коротше, незнакомою дорогою. І він. Все, синок, синок, дивись, дивись, ми йдемо, ми звідти йдемо.
Ікре.
Все, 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 все. Чш-чш. І незнакома дорога, і він психує. Все, зараз йдемо, давай руку, давай.
Лук триста.
А я що, змінюю?
Смачний. Хуй.
Що йдемо так, йдемо, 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 синок. Пішли, пішли, це ми звідти прийшли, сюди під гору.
Зелена.
Йдемо, йдемо, сюди. Змінюю для того, щоб він, ну, не було привикання постійно до одного і того ж. Артуха, все, стоп, йдемо.
Каша.
Зараз там вийдемо на наші гарбузи
Дякую.
і подивимося, в якому состоянні я на них ходив би, дивився кожен день.
Дякую. Дякую.
<laughs> Все, все, Артурчик, ми, ви, ми йдемо додому, бачиш? Навпрошки, через городи. <laughs> Так, яку ми зараз...
Куйка. Зелена.
Все, бач, ми вийшли на наш город. Яку ми зараз картину тут наблюдаємо.
Куй.
Ну, уверху слабенькі.
Куйка. Зелена.
Стоп, синок, уверху трохи слабенькі, тут цілина. Пирій був
Читати книгу.
маленький. Але в загальному внизу кращі.
Один.
Картина внизу краще.
На.
Цвіте вже повним ходом, в'яжеться. Все, синок, йдем. Йдем.
Пірамідка.
Все, все, йдемо.
Кулька. На.
Де, деякі навіть отакі батоги вже пускають.
Бу.
Непогано.
Ну.
Плодів, бачу, нав'язується. Якось тут хорошо.
Н.
Все, синок, ідемо, не психуй.
С. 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 С.
Ну, уверху трошки поганенько, тому що тут такі глиби.
С. С.
Тут цілина, в перійові все.
С. С.
Тут дуже важко вироблялось.
С.
Уже отут із середини починається вже набагато краще.
С. С. М. Х. С. С.
Все, йдемо, йдемо додому, йдемо.
С.
Не психуй, не психуй, йдемо.
Куйка.
Все, будемо йти, бо він <laughs> психує.